Друзі, всім доброго дня! Продовжуємо нашу стандартну рубрику «Інвестиції разом з Ярославом». Одразу прошу пробачення за затримку з виходом даного відеоролика, про що я попереджав в своєму телеграм-каналі, що така історія абсолютно можлива. Ну і зараз глянемо, що у нас є. Отож, новина на покупку ефіру. Якщо коротко, то двадцять третього травня дві тисячі двадцять четвертого року стало достатньо знаковим днем для криптовалютного ринку. Комісія з цінних паперів ес і сі схвалила перші спотові і ті еф на ефір. Очікується, що це рішення значно вплине на ціну ефіру та її подальший розвиток. Хто пригадує, якщо не помиляюся, в кінці січня дві тисячі двадцять четвертого року а, теж був прийнятий біткоін і ті еф, це було, це було десь, десь, та, десь в районі початку січня, перепрошую. Пам'ятаю, тоді на новинах запампали, після чого зробили дамп, типу зробили ложний пробій рівня, ось о, і відповідно після чого ціна розвернулася на стопах і полетіла вверх, сформувавши досить суттєвий імпульс. Ну і зараз, відповідно, біток консолідується, вже створюючи великий бичачий прапор. Ну, в принципі, ми про це з вами часто говоримо на стрімах. Отож, такі новини досить позитивно впливають в короткостроковій перспективі, особливо коли це слухи. А, так, ефір етих. Особливо, коли це слухи, і, як правило, після прийняття, після прийняття відбувається дамп. Ось, будь ласка, ідентична картина, ось слухи. На слухах ціна ефіра виросла, після чого вона, скоріш за все, може піти по принципу бітка задампитись, тобто піти на корекцію, і після корекції, знову ж таки, в нас може бути досить стрімкий ріст. А стрімкий ріст у нас може бути ось на наступні значення. Ми беремо нашу фібу, розтягуємо Фібоначчі і дивимося, що у нас взагалі може бути. Фіба, до речі, дуже красива, шістдесят один і вісім, тобто все як по феншую, корекція не більше, ніж шістдесят один і вісім. І перша ціль по фібі може бути на відмітці так, чотири сімсот тридцять три, і друга, і це абсолютно реально, п'ять вісімсот дев'яносто дев'ять, тобто грубо шість. І я вам скажу, мало того, що крипта це два шістдесят один і вісім, як правило, в багатьох випадках береться. Тому потенціал росту для даного активу є дуже крутий, та і взагалі ефір це досить-досить кльова а, монета. Окей, дивимося, що нам говорить наш, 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 наш інвестиційний сигнал. Так, по Лібору ми входити будемо на демо, згідно рекомендацій, котирування три чотириста сорок придбати. Дивимося, де у нас три чотириста сорок. Ага, ну наші хлопці, до речі, цього разу дуже класно спрогнозували. Це буде, бачите, рівно на нуль цілих п'ять десятих відсотка по корекції. Це дуже класно. Мені це абсолютно подобається. І давайте перейдемо на демо-рахунок. І на демо-рахуночку ми відкриємо цю угоду згідно рекомендацій, а у себе я вже відкрию так, як... А, ага, в нас ще не спрацювала угода по Dow Jones, точно, я, я забув. Такс, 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 такс. І по ефірчику ми відкриємо згідно рекомендацій. три чотириста сорок, п'ятсот доларів. Так, і який там мультиплікатор? П'ятий пропонують, окей.
А, так, зверніть увагу, що тепер є експірація вісімдесят чотири дні, тобто тут треба, як то кажуть, за тим ділом слідкувати. А Take Profit я буду ставити по метатрейдеру, та, тому що я не розумію, на яких котируваннях хочуть наші аналітики а, вийти. дві тисячі сімсот сімдесят стоп. дві тисячі сімсот сімдесят стоп. Ага, так, давайте-ка я переключу на свічний. А, ну все зрозуміло. В принципі, під цю проторговку, якщо пригадаєте, я робив, м, натягував фібу, тобто це якраз під фібу. Ну, реально дуже-дуже-дуже грамотний вхід. Цього разу взагалі навіть нема до чого домахатись, крім єдин-, єдиного нюансу, <clears throat> те, що стоп-лосс дорівнює чотириста вісімдесят дев'ять доларів при сумі угоді в п'ятсот, а, а стоп-аут у нас примусовий мінус дев'яносто відсотків. Тому такий стоп-аут працювати не буде. Так, і take чотири чотириста п'ятдесят. Дивимося, де у нас чотири чотириста п'ятдесят, це у нас сімсот тридцять два долара. А, і якщо я не помиляюсь, давайте-ка я ще тут на демо рахунку теж фібу розтягну. Так. Е, ну, бачите, мені не подобається, я би тягнув до одинички. Ну, але аналітики так сказали, і ми в якості експеримента встановлюємо такий відкладений ордер і чекаємо. Тепер вертаємось на реальний рахунок. У нас на демці вже є дві відложки. На реальному рахунку ми є в ринку по Dow Jones. Так, і їдемо на ефір і починаємо відкривати позиції. Отож, по ефіру я бачу тут особисту голову з плечами на великому таймфреймі. Так, давайте, поки я це все міроприємство просто собі повідмічаю зонами цікавими для себе. Раз зона цікава, два зона цікава і три зона цікава. Так, оце моя зона інтересу. Тепер я позабираю те, що мені мішає. Так, заберу оце, бо воно мені теж мішає. Тепер будемо міряти фібою голову з плечами. А корекція, якщо буде, то, скоріш за все, по голові з плечами, і вона може бути суттєвою. Так, один шістдесят один і вісім. Ну, в принципі, все ідеально. Що корекція по фібу, що розширення Фібоначчі по, через голову і плечі, в принципі, зони абсолютно адекватні. Тому, в принципі, можна спокійнесенько заходити саме від цих зон. три чотириста. три чотириста, там, нехай двадцять, грубо кажучи, так, щоб точно зацепило, та? А, у нас там стоп-аут, ну, там, получається, чотириста п'ятдесят доларів більше ми не можемо. Те, що на демці показує мінус п'ятсот, це таке, ми тут не можемо апріорі. Навіть, дивіться, зараз ми перевіримо. Сума п'ятсот, бачите, не більше, ніж чотириста п'ятдесят, тобто збитки більше, ніж чотириста п'ятдесят ми з вами витерпіти не можемо. Тепер дивіться прикол. Якщо я зайду навіть згідно своїх розрахунків, в мене стоп-аут буде конкретно під цими екстремумами. І тут є маленький нюанс. А нюанс заключається в тому, що є своп. І з кожним днем в мене почне по чуть-чуть підростати моя лінія стоп-аут. Тому я повинен зробити наступну штуку. Я перший вхід заходжу на двісті п'ятдесят доларів, і в мене ще лишається чотириста п'ятдесят мінус двісті п'ятдесят, двісті, двісті баксів рівно.
Відповідно, я залишаю стоп-аут там, де він має бути. І якщо ціна дійде до, знищ... до значень нижче, наприклад, там умовно в район три тисячі доларів, так, я просто в цю в першу угоду докину сто баксів. А наступну відложку на триста двадцять я поставлю на сто доларів. Таким чином двісті п'ятдесят доларів раз. А, так, ага, навіть більше в мене лишається двісті п'ятдесят доларів раз. Далі тут зайду на сто двадцять п'ять доларів і, якщо що, усередню ще цю угоду на сто двадцять п'ять доларів. Тобто першу угоду усередню на сто двадцять п'ять доларів. Так, і по тейку, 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 тейку ставлю чотири сімсот, чотири сімсот, десь десять плюс-мінус. Так, ціна чотири сімсот десять. Тут буде в мене чотириста сімдесят доларів з двісті двадцять п'ять ризику. Окей, погнали. І останній відкладений ордер. Так, скупить. А, так, значить, в мене лишається двісті п'ятдесят зайшов, маю сто двадцять п'ять. Тут можна, до речі, з більшим мультиплікатором зайти. триста двадцять. Так, триста двадцять і стоп-лосс мені треба розрахувати два сім чотири два. два сім чотириста, дві тисячі сімсот сорок, перепрошую, і тепер тільки треба з мультиком побавитись. Чудово, підібрав, теж ідентично тейк чотири сімсот двадцять. Погнали, і останні сто двадцять п'ять доларів в мене лишаються на усереднення позиції, якщо ціна дійде в діапазон там нижче, ніж три, і там в район дві вісімсот, дві дев'ятсот, тобто докинув саму першу угоду. В принципі, це все. Давайте ще дещо ознайомимося з ну, технічним обґрунтуванням ми глянули, дійсно досить по-розумному зробили. Ну і ще прочитаємо фундаментальні фактори, я попробую їх прокоментувати. До речі, читаю перший раз, тому це буде так досить цікаво, хто вірить, хто не вірить. Так, окей. Запуск першого набору спотових і ті еф на ефір від великих гравців, як VanEck, Franklin, Grayscale, Fidelity, Bitwise, ARK Invest і двадцять один Shares, BlackRock, Invesco and Galaxy надає інвесторам новий спосіб доступу до ефіру через традиційні фінансові інструменти. Ця подія збільшує ліквідність та довіру до ефіру, роблячи її більш привабливою для широкого кола інвесторів. Ну, це абсолютно розумна думка, тому що, дивіться, в принципі, в Америці ви і так можете придбати собі, там, зайти на Coin, на Coinbase і на Coinbase придбати будь-яку криптовалюту абсолютно без напрягу, але є один нюанс, ви там повинні за все відзвітуватися, за кожні гроші і так далі, і так далі. Коротше, це можна зробити. Але, наприклад, це доступно не всім. Є деякі там, скажімо так, організації фінансові, які не можуть напряму брати кошти клієнтів і входити в криптовалюту. Згідно законодавства, вони можуть за це використовувати ці кошти в якості своїх диверсифікаційних продуктів для покупок будь-яких інвестиційних інструментів. Тому саме покупка через і ті еф, тобто через оці всі фонди, які я перерахував, це якраз оптимальна двіжуха. Тобто люди принесли гроші в, наприклад, умовний BlackRock, Так? І BlackRock а, купує не ефір на спотовому ринку, тому що це буде порушення законодавства, а купує ефір через E T F. І все дуже просто. Тобто люди, фактично, які принесли гроші, фактично купують ту саму крипту, тільки купують її, грубо кажучи, максимально легально. І це дає можливість отримати дуже великий приплив грошей. Ми про а, аналіз E T F на криптовалюту з вами говорили ще десь, напевно, місяці два тому назад на моїх стрімах. Я пояснював, що капіталізація умовно а, бітка там була приблизно один ярд, так, а умовно золота десять ярдів. А в ринок нерухомості там більше, по-моєму, ста тридцяти ярдів. Таким чином, якщо навіть хоча би, а, там, не знаю, якихось там п'ять відсотків від умовної інвестиції в нерухомість би перекотилося в крипту, ну, ви можете собі просто представити, наскільки сильно може взлетіти а, біток, ну і наскільки сильно можуть злетіти взагалі всі інші альткоїни, які мають дійсно потенціал росту там, і так далі, і так далі. Тому цей ринок є надзвичайно кльовим в плані інвестицій і заробітків. Окей, друге. Ethereum продовжує активно розвивати свою екосистему, змінюючи позиції завдяки переходу на ефір два. Цей перехід обіцяє покращити масштабованість, безпеку та стійкість мережі. Нещодавно оновлення, як впровадження шардингу та доказ частки Proof of Stake, значно підвищують привабливість ефір для розробників та користувачів. Пояснюю, <clears throat> раніше ефір добувався як біток, тобто включались майнери, там, точніше він працював на відеокартах, і відповідно люди майнили біток, так як, ой, майнили ефір, так як зараз, в принципі, майниться біткоін через систему Proof of Work. Зараз, там, як зараз, рік, здається, ні, два роки тому назад, ефір перейшов на нову версію Proof of Stake, тобто ти стейкаєш монети і, відповідно, отримуєш винагороду в ефірах. Ну, це типу щось аля банківського депозиту і так далі. Як це працює, на чому взагалі заробляють? Якщо у вас є там тридцять дві монети ефіру, ви можете відкрити свою власну ноду, тобто купується недорогий девайс, він там коштує в районі двушки баксів. Ви зробите свою ноду, і на базі цієї ноди ви можете створювати умовно там ел два рівні альткоїни, які, в принципі, будуть працювати в підмережі ефіру. Навіщо це зроблено? Для того, щоб розробники мали можливість прискорити швидкість транзакцій, приск-, ну, тобто транзакція це ж не означає тільки переказати комусь гроші. Транзакція це означає передати якийсь пакет даних, так? А, наприклад, в мережі ефір передати, грубо кажучи, ефір, там, не знаю, там сто доларів через ефір, ви заплатите комісію сімнадцять доларів. Переказати там, наприклад, там десять тисяч доларів, ви теж заплатите умовно там сімнадцять-вісімнадцять доларів. Тобто, фактично, перекази на якісь маленькі пакети даних, ну, бо гроші переказати це теж пакет даних, так? Просто через DEX, без там криптобірж і так далі.
Це досить дорого, якщо це за одну транзакцію. Якщо на базі цього будуються якісь алгоритми, типу ігри, там, не знаю, будь-що, там в день може бути там, там двісті-триста транзакцій, це дорого. Просто банально переказувати дані, як, грубо кажучи, з комп'ютера скопіювати на комп'ютер. Тому і будують ел два, ел три рівні різного роду криптовалюти, і там переказ будь-яких даних коштує просто копієчки. Там, не знаю, навіть в гривні це може бути там з розряду десять, двадцять п'ять копійок, одна копійка і так далі. Тобто дуже дешево. Тому дійсно ефір є дуже класним, він є набагато перспективнішим для розвитку конкретно програмних різних двіжух, ніж біток, тому що біток є сам по собі дуже важкий, ну, в плані того, що а, там теж дорогі перекази, і сам блок має дуже маленький об'єм даних, тому і створили хардфорк Bitcoin Cash, про що я теж неодноразово говорив. В ефірі трошки простіше, бо під ефіром можна будувати свою власну екосистему. Тому ефір є, по суті, біткоін – це є золото, так, грубо кажучи, а ефір – це є, по суті, величезна база для створення різних проєктів. Тому на базі ефіру їх будують, і тому він росте, і він буде рости, бо золото золотом, а розвиток, розвиток технологіями – це розвиток за технологіями. Окей, погнали далі. Сектор DeFi і незамінних токенів ен еф ті, що базується на платформі ефір, ну, тобто, про що я тільки що казав, демонструє вражаюче зростання. Інноваційні проекти та, та додатки продовжують пове-, привертати увагу та капітал, що сприяє збільшенню попиту на цю криптовалюту. Ну, коротше кажучи, в цьому коментарі я прокоментував те, що було написано тут, тому, в принципі, приймаємо рішення самостійно. Я особисто дуже впевнений в цьому торговому сигналі. Єдине, що я не впевнений, чи актив зможе дійти а, до таких відміток. Так, чи ми дійдемо до корекції там три тисячі чотириста, він може полетіти із прямо з поточних, ну, але, як то кажуть, це ринок, і сьогодні, сьогодні ми бачимо картину по одному, завтра вона виглядає зовсім по-іншому, тому, коротше кажучи, наблюдаємо. Все, відложки встановлені, зараз дві, по моїй стратегії, дві в ринку, одна відкладена на Dow Jones, дві на ефір відкладені, ну і, собственно, наблюдаємо за ситуацією. Всім дякую за увагу, гарного початку робочого дня і до зустрічі на нашому стрімі. Я думаю, що він буде у нас коли? Да, завтра, п'ятого числа. Тому всім па-па, всього доброго.